Так, громадо, привіт, ми з України. Сезон 2024 розпочато. Вносимо добриво карбамід. Там, що там у нас вже почти закінчилося? Перва лійка. Ну да, 7 гектар, трошки менше, як 100 кілограм. Зараз відкриємо трохи. Бо це ми вносимо по сої, ну то в нас там кукуруза була, і там були в нас льон і ярий ячмінь. Оце всю площу треба на сьогодні внести. Вносимо карбамід. Зараз там в краю станемо, подивимося, які дірочки попропікав. Бо льод стоїть, трошки сніжку впало. Може, воно, бачите, таке впало, єлі-єлі трошки як попримітало. А так крига капітальна, не знаю. Там щось не передають взагалі одлиги. Ну як, одлигу передають 2-3 градуси тепла, і то днем, і то через днів 5. Ну, коротше, так, що там у нас? Ну, якраз до кінця, я думаю, хватить. Це буде у нас 7,5 гектар. Бег 700 кілограм. Трошки малувато. Ну, зараз отрегулюємо на більше. Следующий. Ну, следующою загрузкою. Так. Так виглядають по поле, блистить усе. Треба було окуляри вдіть, бо вже ну, та якраз воно хорошо, зараз сонечко почне сідати, бо виїхали в 2 години дня після обіду. До вечора, я думаю, прицепчик закидаємо, там нагрузили, скільки, 6 бегів, 3,5 тони чи скільки це там. Так. Зараз доїдемо. Погода зараз десь градуса 2-3 морозу. Днем трошки розставало. В тракторі жарко, блін. Треба якось на вікно направити, бо щось запотіває. Запотіває тут. Так, почав кидати карбамід, бо знаю, що йому точно нічого не буде. Зараз кинемо по 100, 110, ну це тут поле хороше, то можна туди по 100 кинуть, а там, де буде поле хуже, після соняшника, це після сої, я думаю, так, що там, а ну, о, якраз зараз закриємо.
Так. Закрили. Вперед цей. Так, а ну. Подивимося, що тут. Ого, які дірки. Попропікало. Ух ти, не виключив цю штуку. Блін. Не хочеться туди лізти. Зараз я виключу. Виключу. О, отак буде спокійніше. Спокійніше. Так. А, ну ще осталося, треба відкривати. Блін. Ну що. Сейчас відкрию, ключ в кармані. Сейчас відкриємо. Бо малувато. Що тут у нас? На 6. 6,5 десь треба. Відкрити. Отак. Не викидало. 7,5 гектар не викидало. Ну, бачите, це воно все зависить. Той год було на 6 стояло, просипалося. Цей год якась така мелка. Мелка. Не просипається. Ну, все, я ж кажу, воно зависить від погоди, від цього. Так, все чудово, все чудово. Так. Ну, зараз. А воно, в принципі, влізе. Зараз я їду туди. Отам воно хлопці стоять унизу. Отам. Ух ти. Отам унизу стоять. Щоб сюди не пертися, не буксувати. На дорозі стали, все одно мені кидати треба все. Зараз туди проїдемо. А не гляну вже ж. Саме, саме інтересно, що воно тут накидало. Бачите? Бачите що? Отакі дірочки. В принципі, скрізь вони. Отам воно, бачите? Все равномерно. Ну, в принципі, розкидач, я ними задоволений. В принципі, більш-менш нормально кидає, тільки треба хорошо газувати. Бо як тако десь 1500 бува, де гицає, то понятно, що на всю длину не кидає. А так, якщо около 2000 держиш, то в принципі нормально розкидає. А так, ні, ну нормально, я думаю, пропече. Ну, блін, звісно. Ну не знаю. Пропече, не пропече. Ну хоч чуть-чуть може дасть повітря, щоб зайшло. Так. Що тут масло поміняли. Значить, все нормально, фільтр нормальний. Не тече. Так.
Так. Короче, бачите, перший, як кажуть, заїзд не дуже. Так, зараз звертаємося, бо це у нас тут пшениця, оце. Це я тут накидав трохи. 7,5 гектар. Капець. І ще осталося десь на гектар. Ну нічого. Це після сої тут не страшно. Ще якщо навіть менше трохи дамо. Зараз отрегулюємося, воно покаже, бо воно, оце я скільки вже год кидаю, раз, треба перший раз контрольний зробити, або буде багато чересчур, або мало. Так, тепер заїжджаємося по сюди отакого. Включаємо тарілки, включаємо і пішли кидати. Так, їдемо туди воно. Отак, поперек. Це тут у нас буде посіяна кукуруза. Ой, куди я поїхав? По навігатору їхати треба ж. Так. Поперек сильно швидко не поїдеш, ну нічого страшного. Це наша кукуруза. Дивіться, скільки тут тільки снігу. Це ж ми кидаємо тут кукуруза, буде по кукурузі. Це в мене буде експериментальне поле. Тут був овес, льон і ячмінь, хто пам'ятає. І це все поле буде під кукурудзу. І потім були посіяні тут покровні культури з 80 кг амофос. Амофос 5211. Який він там був, якийсь болгарський чи румунський, ну коротше, пам'ятаєте. Так, і отако ми зараз ось поперек, щоб не було ніяких цих. Зараз хорошо, що земля замерзла. Це мене дуже радує. Ну як, що можна їздити хоч впоперек, хоч як хоч. Ніякого уплотнення не буде. Так. Воно хлопці там уже приготовили. Нічого страшного, зараз. Воно й хорошо, бо це ж я по кругу об'їхав поле. А по кругу воно й не треба скільки, бо края завжди краще родять. То перший, як кажуть, ну буде нормально. До кінця, я думаю, <clears throat> кидання буде норма точна. Так, все, тут заїжджаємо зараз. Хлопці вже там воно бег висить. Так. Виключаємося. Виключаємося.
О. Так. Блин, надо опускать же ж цю телегу. Телегу опускать. Все. Так. О, щось. Хорошо, що почали кидати, бо щось карбамід наче свіжий. Ну як свіжий, осінню ми купили його. Поки ціна була у вересні місяці ще. Так, все. Тепер можна щось розповісти вам. Осінню купили і селітру, і карбамід. Даже селітру ми купили ще літом в Ерідоні. Поки ціна була сама нижча, ну і то не вгадали. Оскільки вона була, я вже і забув, 14 чи щось таке тисяч. А карбамід, по-моєму, чи по 22 вже брали. Ну це вже осінню, вже ми щось здали. Не пам'ятаю, що ми здали. Щось трошки на ті гроші купили карбаміда. Воно, бачите, куски. Хорошо його треба зараз викидати. Ну, воно і розбивається хорошо. Ну, це ще хлопцям я сказав, що бег погепали. Бо вони не погепали були його. Ну, як тако по землі. Типа трошки, щоб він як. Ну, в принципі, зараз буде нормальна доза. Я бачу, вже буде нормальна. Бо вже доїхав, там оставалося ті 100 кілограм, там, чи скільки ви бачили. Поки місь доїхав, то воно все шухнуло. Може, ще й багато буде. Ну, та хай норми будуть хай різні, хай трошки плюс-мінус. Так щось назад трошки здати треба, мабуть. Щось вони. О. Ну, хорошо, як норми різні. Там. Ну ми взагалі, оце поле, я ось бачите, як далеко заїхав. Оце край тут взагалі не кидав. Ну, типа, бо краю тут роде завжди класно. Тут таке в два рази завжди лучше. І той край лучший. І це все поле так по кругу, у нас тут 37 гектар поле, оце общий масив. І воно все однаково. Отуди ось на бугор, отам хуже, сюди до посадки краще. Якраз хорошо, що там ми меншу дозу дали, там більшу, потім ще більшу. Коротше, диференційне внесення. Так. Ну, селітру закупили, зразу купляємо у нас і все в жнива. Всегда, це моя, як не фішка. Скільки я пам'ятаю, в жнива та селітра нікому не треба. Ну і грошей нема ні в кого. Ну треба знаходити. Так, все, хлопці. Все. Все. Піднімаємося.
Як кажуть, треба гроші. Якщо є, то куплять у жнива. Так само, ну, посівмат може й не треба. Ну, добрива це точно, 100%. Так, все. Загрузка проведена. Так, включаємо тарелки. Тарелки. Так, включаємо нашу розкидачку. Все, пошла жара. І отако тут упоперек буде в нас, бо рішив, бо туди вони б не доїхали, під посадкою трохи намело і слизько, трактор геть не їде. О, якраз отут це саме така лисина, саме хуже рода. Тут навіть можна і перекрити хорошо. Ну, то есть, я по навігатору перекрию. Так, ну що, всім пока, щось показав. Отак ми працюємо. До побачення. Позвонять.